Легендарний стардроп. По-моєму, це перший мій легендарний стардроп з мега скарбнички. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати мега копілку в Brawl Stars. Хочу сказати, що ні в одній з мега копілок мені до того не щастило, тому надіюся, зараз пощастить. Перед початком даного відеоролику я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І ми вже почали. Народ. Починаємо відкривати, я дуже надіюся, хоча б на один легендарний стардроп, та навіть на міфічний, мені б вже цього хватило. Це справді для мене дуже важливо, оскільки, ну, мені потрібні скінчики. Об'єктивно, я дуже хочу скінчики, якісь прикольненькі спреї. Класно було, до речі, вибити спрей, оцей крутий гемчик. Класний спрейчик. І поки нам, до речі, вже попалося два епіка, як за перші 5 стардропів дуже непогано. Ну, але, звісно, і багато рідких. Ну, окей. Поки нічого, по суті, цікавого не випало, але я дуже надіюсь на легендарний стардроп. До речі, напишіть в коментах, що випало вам легендарний стардроп. По-моєму, це перший мій легендарний стардроп з мега скарбнички. І так, раз, два, три. Ти поставив лайк, ти підписався? Ну тоді я відкриваю. І знову випадає. Та! Та. Скін ще й на Макс. Ще й на Макс. Леопард Макс. Бомба. Леопард Макс. О, ще й зі значком. Це супер рідкий, по-моєму, скінчик. Це бомбочка. Бомбочка. Так, ну, сорянчик за емоції, якісь тупі слова пішли, бомбочка. Ну, коротше, я дуже задоволений. Окей, скінчика на Макс в мене, до речі, нема, і це дуже і дуже круто. Шкода, що кредити йдуть в нікуди, ну а так, в принципі, нормально. Давайте ще один скінчик на кінець, було би круто. Так, епік. З епіка ми можемо вибити, ну, які 100 кредитів, ну погано, ну воно все йде на славу. Погано. Погано, знову епік. Кредитів я зараз не хочу, навіть краще вже нехай випадають очки сили. А стоп, а на якому я аккаунті відкриваю? До речі, не певно, чи це основа. Хоча, по суті, в мене на інших аккаунтах нема мегакопілки, тому. Міфік. Міфік, я просто як чув, як відчував. Будь ласка, я нічого не відкрив. 200 кредитів в нікуди. В результаті ми з вами вибили 300 кредитів, вони всі пішли в нікуди. В нікуди. До речі, з вами вибили класні спреї два. Ну, в принципі, це на даний момент, напевно, найкраща мегакопілочка. Я знаю, що там ще. Йой, кінець сезону точно. Шеллі, Дахі, та, то основа. То основа. Зараз подивимося, скільки ми з вами получимо блінків. 210. Не так багато, а скільки слило? Ну, до речі, кубків небагато слило і добре. Зараз з вами заберемо ще ось ці стардропи. Давайте подивимося в магазині, там, по-моєму, подаруночок має бути, якщо я не помиляюся. Принаймні, мені так здається, що би мав бути. Якщо шумить мікрофон, то сорі, якщо там є якісь підвисання. Ні, на жаль, подарунка нема, хоча я думав, що буде якийсь стардропчик, хоча б епічний. Ну, тоді давайте ще заберемо щоденні стардропи. Я їх не так часто збираю, а їх взагалі потрібно збирати, деколи з них дуже непогано щастить.
До речі, напишіть, які ви максимально скінчик вибивали. Бо я за 150 гемчиків ще, по-моєму, ні одного не вибив, виходить. Думав, що зомбібі це не за 150, це за 80. Окей. Все. А, так у нас ще є Brawl Pass. Ох, зараз не відкриваємося. Ага. Тут спочатку Brawl Pass нема, але в принципі тут є. Правда, скінчики треба повиконувати. Ну, лігу я рано чи пізно зіграю, а тут не так скінчики треба повиконувати. Квести треба повиконувати, їх не так багато, в соло і в дуо. Ну, в принципі, можна повиконувати в теорії. Добре було, якби на Мелоді були квести, але їх нема. Окей, спочатку підемо з вами тоді в соло ШД. За Мелоді якраз відкриємо тих от стардропчиків. Ну, пацана не знаю. Скільки нього кубків? Приймати не приймати. Ну, в теорії можна, але чи треба, поки не буду чіпати, добре. А тут у нас щось є, що? Щось не рубаюся. Там, напевно, є якісь. А, тут нагороди є, то забираємо. Хоча кредити. Не хочу, щоб ще 50 кредитів пішло в нікуди. Деколи якраз 50 кредитів може. А, ну тут, в принципі, нічого нема. Все, тоді це ми залишаємо і пішли в каточку. Капець, я думав, вже ось цей час Мелоді пройшов, в плані, що хоча б їх вже, ну, апнуло на 500 і вище, ні. У мене 400 кубків і ось вам Мелоді. Коротше, нічого не вийшов з каточки, бо хотів зразу 8 залутати, зразу 3 стардропа зараз відкрити, але не вийшло, окей. Так, пора закінчувати каточку, і Мелоді ми з вами піднімемо на 20 ранг. Правда, тут каточка не дуже, є мало баночок залутав. Плюс мене контролюють Бель. Ну, таке. Добре, давайте підлетимо. Ні, ні, не зря. Поняв, все. Мовчу. До речі, нам не може, по суті, ваншотнути. Я не знаю, скільки мітка мені дасть урону. Коротше, деякий момент придеться переозвучити, дуже сильний шум. Знаєте, прикол в чому? В тому, що я, коротше, лежав, мені впадло було вставати, і тому такий шум, я часто зачіпав динамік. Ну, коротше, то мені потрібно було зайняти топ-3, як я думав, але ні, мені топ-4 хватило. Хватило, до речі, так, плюс 5 ще дають. Ну окей, виходимо і лутаємо з вами ще два стардропа. Так, перший рідкий, добре було, якби другий був легендарний, але. Ну, який мені легендарний? Ладно, скінчик вибили і добре. До речі, ще не відапали. Я думав, що можливо вже й апали кубки, але ні. До речі, треба забрати очки сили за Мелоді, за майстерство. Так, а тепер давайте з вами ще швиденько виберемо скінчик. Все, згадав, скінчик у нас випав на. А, так є в мене скін на Макс. Правда, за 30 гемчиків цей буде явно красивіший. Ну, до речі, навіть скоренько давайте тестану. Я не знаю приблизно. Ну, то есть як, приблизні ефекти я знаю, але все-таки давайте подивимося, як він буде виглядати. Не хочу зараз йти в каточку, вам це затягне час, а я не хочу вам його затягувати. Так. Кстати, я не знаю, мені цей скін просто не подобається, сам прикол. Але атака дуже красива, а ульта?
І ульта. Йой, цей скін бомба. Все. Скінчик просто пушечка, халявний скінчик. Мені дуже подобаються анімації. Я не знаю. Я хотів, можливо, купити собі чорну Макс, чи Пантера Макс, чи як там називався скінчик. Або ось цю з енергетиком. Ну це просто бомба. Який цей скін класний. Я дуже задоволений, що він мені випав. І я дуже, чесно кажучи, здивований анімаціями скіна. А взагалі я говорив. Ні, Гермес Макс, ось. Я про цей скінчик говорив. Я, до речі, його хотів навіть на нього купляти, але раз я вибив цей скінчик, то вже не буду. Окей. Полетів тоді з вами в Brawl Pass і зберемо з вами все, що тут є в плані стардропів і гемчиків, і голди. Так, в мене зараз на аккаунті 173 гемчика, але, на жаль, ПП я купити не зможу. Що, до речі, сумно. Так, лутаємо ще ось ці монетки, і що у нас там ще? А, ну і все. В принципі, залишаються стардропи. Ну, поїхали, вдруг щось випаде. Ну, в принципі, скінчик вибили, мені вже хватає, але все-таки ще щось додаткове ніколи лишнім не буде. Сорі за шум. Так, цей стардроп у нас епічний, і з нього нам випадає ось такий прикольний значок. Ну, в принципі, окей, краще, ніж нічого. Давай відкриваю наступний стардроп, і він супер рідкий. Звідси випадає голда, в принципі, голда мені теж потрібна. Відкриваємо наступний стардроп, супер рідкий. І звідси, я думав, очки сили, але ні, даблери. Як я вже і казав, багато хто про це говорить, супер рідкі, самі непотрібні стардропи. Тобто вони самі невезучі, з них користі дуже мало. Навіть, напевно, вже якісь рідкі будуть краще, ніж супер рідкі. Окей, залишається у нас два стардропа. Цей у нас знову епічний, з нього нам випадає 200 монет. Добре би було вибити скінчик, наприклад, навіть за 30 гемчиків, але, в принципі, і так непогано. Вибили з вами скінчик і добре. Так, ну, в принципі, тут ще є якісь квести, можна повиконувати в теорії. А, очки сили, ну тоді я вже не буду виконувати. Ну, в принципі, добре. Зачекаю, напевно, нових квестів і буду продовжувати проходити. Ще я в якомусь клані, навіть не пам'ятаю якому, то клан Нікіти геймером. До речі, я на другому місці непогано. Я всіх ліги, треба апати лігу. Все, зараз запишу вам відосик, який записую, і піду апати лігу. Ну а на цьому наш з вами відосик підійшов до кінця. Надіюсь, він вам сподобався, надіюсь, ви на нього поставите лайк та підпишетесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.
До речі, якщо комусь цікаво, чому сьогодні не вийшов відосик, про який я казав, іменно міні-сюрприз для вас, відосик цей вийде. Просто сьогодні була мега скарбничка і багато контенту, я вирішив виставити спочатку цей відосик. Ось такі справи. Цей відос я вже записав і він вийде завтра.